Усім вітання! Ви на каналі ДохідUA. Сьогодні у нас навчальне відео на тему стейкінгу та як правильно розподіляти свої заощадження на біржі. Якщо ви новачок, обов'язково підписуйтесь на цей канал та додивляйтесь це відео до кінця. Також рекомендую підписатися на мій телеграм-канал, адже там я регулярно публікую усі новини зі світу криптовалюти та фінансів, ділюся інформацією, яка дозволяє вам заробляти, і проводжу розіграші з грошовими призами. Так от, переходимо на біржу Binance. Це найбільша біржа, яка є, в принципі, найбільш зручною для користування, тому буду показувати все на ній. Перш ніж ми перейдемо до стейкінгу, я б хотів поговорити про загальні правила, як варто зберігати свої активи. Друзі, всі ми знаємо, що купуємо криптовалюту на біржі. Однак є велика рекомендація, яка справді доведена з досвіду. Якщо ви придбали велику частину криптоактивів на досить серйозну суму, яка ця сума, кожен може вирішувати для себе. Вам рекомендується тримати ці активи на гаманці. Тобто не тримати на біржі, а використовувати холодний гаманець або так званий гарячий гаманець, або ж браузерний гаманець. Що таке холодний гаманець? Це пристрій, схожий на флешку, який ви вмикаєте в комп'ютер, туди перекидуєте усі свої криптоактиви і, допустимо, відкладаєте десь великий темний ящик, щоб його ніхто не знайшов. Це максимальний рівень безпеки в криптовалюті. Знову ж таки, таке задоволення коштує там від ста п'ятдесяти доларів, і його потрібно замовляти. Якщо рівень ваших криптоактивів вже досягає, там, не знаю, ну хоча б декількох тисяч доларів, я думаю, досить раціонально задуматись про таку покупку. Якщо ж ви тільки новачок, ви можете використовувати браузерні гаманці, які я рекомендую. Це MetaMask і Trust Wallet. Вони є досить зручними у користуванні, є мобільна версія, тобто кожен зможе розібратись. Про MetaMask я знімав окремий випуск на каналі, як зареєструватись, як користуватись і так далі. Про Trust Wallet впевнений, що ще зніму. Тобто закидуємо наші криптоактиви з біржі туди і, відповідно, тримаємо. Це, в принципі, досить надійно. Єдина моя рекомендація. Я досить часто публікую різноманітні аірдропи, акції і так далі, і там потрібно під'єднувати наш MetaMask або Trust Wallet. Майте один гаманець для зберігання активів, а інший гаманець для участі в подібних акціях. Тому що серед сотні якісних проєктів може затисатися один скам-проєкт, і, відповідно, коли ви законекчені до цього проєкту, є ризики втрати своїх активів.
Знову ж таки, це все, що я перечислив раніше, не є обов'язковим. Ви можете тримати кошти на біржі, якщо ви маєте до неї довіру. В принципі, до бірж такого рівня, як Binance, Bybit і так далі, в мене є довіра, і я там тримаю свої активи. І я впевнений, що велика кількість людей не заморочується темою гаманців і теж тримає свої активи. І саме тому я знімаю це відео. Чому варто стейкати наші монети? Взагалі, що таке стейкінг? Це щось подібне до депозиту в банку. І мене дуже часто запитують, ой, чи варто, не варто. Друзі, дуже часто вам подобається один проект, і ви купуєте там тисячу, дві тисячі монет, які просто лежать без діла. І якісь там п'ятнадцять-двадцять відсотків річних не здаються хорошим заробітком. Але це абсолютно неправильно. Зараз ми зайшли в стейкінг, і тут ми можемо переглянути усі продукти, які доступні нам для стейкінгу. Одразу варто зрозуміти, тут вказані дні, чим більша тривалість, тим вища ставка по нашому депозиту. Думаю, усім зрозуміла логіка. Дуже великий вибір, особливо на Binance. Binance надає нам широкий спектр монет, тому тут дуже зручно. Допустимо, монета ен і ар, яку я е, розглядаю для купівлі у свій портфель, вона для мене є перспективним проектом, е, тридцять відсотків річних. Знову ж таки, тут варто орієнтувати, що це відсотки у річних. Тобто ми застейкаємо на чотири місяці, але це ми отримаємо тридцять відсотків, якщо б ми стейкали рік. Тобто це варто розуміти. Однак ви можете натиснути «Почати стейкінг», ввести суму монет, і, відповідно, ви побачите, який відсоток ви отримаєте. Знову ж таки, варто розуміти, що коли є великі відсотки, дуже часто вони роблять обмежену квоту, ну, щоб, відповідно, ми з вами не заробляли дуже багато. Тому що якщо б НІР давав би тридцять відсотків і була б необмежена квота, я впевнений, що б кити закидували сюди десятки тисяч монет і Binance просто витрачався на їхні відсотки. Знову ж таки, але для новачка, допустимо, сподобався вам проект НІР. Ви взяли тих двадцять монет, закинули в стейкінг і вже отримуєте якісь дивіденди. Знову ж таки, масштабні проекти ада, Sand, дуже багато інших. Давайте ще щось знайдемо цікаве. Я впевнений, що тут є хороші відсотки. Я сам намагаюсь регулярно чекати. От той самий Atom, те саме бі ен бі. Ми знаємо, як, який хороший ріст показує бі ен бі, тому усім рекомендую. Знову ж таки, вхід, тобто ціна покупки, ну тут ви вже визначаєте для себе, тому що особисто я ще очікую падіння і, відповідно, не заходжу в криптовалюту на усю котлету. Десь щось там підкуповую, особливо коли зараз біткоін по двадцять одній тисячі, але це ще явно не ті масштаби.
Сподіваюсь, з цим зрозуміло. Знову ж таки, заходимо в стейкінг, якщо у вас є ця монета, якщо ми не збираємось її кудись переводити, продавати і так далі, ми закидуємо стейкінг і отримуємо за це якісь відсотки. Я думаю, кожному приємно свою, свої там сто монет перетворити в сто десять - сто двадцять. По правилах, якщо ви обираєте фіксований стейкінг і, допустимо, завтра вам потрібно зняти ці кошти. Ви можете це зробити, але ви втратите всі відсотки. Тобто суть фіксованого стейкінгу в тому, що ви погоджуєтесь на фіксацію ваших монет. І якщо у вас щось змінюється, ну тобто це не смертельно, ви можете їх зняти, але ви втратите всі відсотки. Ще б хотів показати по стейкінгу нюанс такий, як е, не фіксований, а типу е, плаваючий стейкінг, який я сам користуюсь. Давайте я покажу наглядно через е, заощадження, щоб ви не думали, що я придумаю. Я сам, в принципі, стейкаю ю ес ді ти. Ось приблизно який індикатор довіри. В мене тут півтора тисячі ю ес ді ти, це півтора тисячі доларів, якими я маніпулюю. Беру участь в різноманітних лаунчпадах, там ен еф ті-проектах і так далі. Ну, про все, що я публікую в себе в телеграм-каналі. І півтора тисячі лежить на біржі Binance. І щоб вони не лежали дарма, я їх стейкаю під десять відсотків річних. Приблизно в місяць це виходить п'ятнадцять доларів. Хтось скаже, п'ятнадцять доларів небагато, а я скажу, що це краще, ніж нічого. Тому, в принципі, вирішувати вам. Ви можете заробляти якісь такі кошти додатково, а можете просто тримати ваші монети, так би мовити, мертвим грузом. Про що я б хотів ще цікаво згадати? Про Ethereum два нуль. Я думаю, більшість з вас чули про цей проект, це по факту теж стейкінг, просто своїми особливостями. Тобто наші монети ефір тут будуть заблоковані до того, доки не вийде Ethereum два нуль. І коли багато хто з нас інвестував в це, хейтери говорили, та коли це відбудеться, та це станеться за рік, два, десять і так далі. І от ми вже маємо анонс і практично на сто відсотків впевнені, що Ethereum два нуль вийде там дев'ятнадцятого вересня чи принаймні в ці дати. Тому, якщо у вас є ефір, дуже багато запитань, коли купувати ефір, варто, не варто. Ну тобто шалений попит до цієї монети, я сам стежу за цією монетою, планую її купувати, просто трошки пізніше. Зараз ціна трохи несприятлива, але я можу помилятись. Завжди, коли я говорю свою думку, я можу помилятись. Ефір може з цих значень піти лише вгору, я втрачу можливість, і потім у мене буде фомо, я буду докуповувати по дві тисячі або взагалі не, не буду купувати і, відповідно, не зароблю. Тому ви можете купувати зараз, якщо ціна вас влаштовує, або якщо у вас вже є ефіри на біржі Binance, усім рекомендую застейкати їх через ефір два нуль і, відповідно, за місяць, ну чи коли вони там реалізують е, увесь цей перехід забрати свій бонус. Для ефіру відсотки тут досить хороші, раджу усім розібратися. Тут незвичний стейкінг, вам дадуть аналогічні монети до ефіру, так би мовити, бі-ефір, якось так це називається, і відповідно ви можете користуватись цими монетами, але якби свої ефіри ви зняти не можете до того часу, доки ефір безпосередньо не перейде на нову мережу. Тому, якщо вам цікава ця тема, обов'язково розберіться і варто спробувати. Загалом, я вважаю, що наша криптовалюта повинна бути в безпечному місці, однак, якщо ви тримаєте криптовалюту на біржах, я абсолютно переконаний, що вона не повинна лежати, а повинна працювати на нас. Ми, так би мовити, таким чином будемо боротися з інфляцією, і наш невеликий дохід буде перекривати витрати, які відбуваються в світі. Сподіваюсь, інформація була для вас цікавою та корисною. Дякую вам за перегляд і до наступних відео.